Вітаю усіх, хто долучився до нас у цей час, щоб вивчати Боже Слово Біблію. Що таке церква? Ось на таку тему ми сьогодні разом з вами порозважаємо. На сьогоднішній час слово церква втратило своє значення. Зазвичай церква стала означати будівлю чи якусь собі організацію, де можна провести гарний час. Якось я запитав одну особу, яка назвала себе християнкою, як велика ваша церква? Вона відповіла, приблизно така, як цей супермаркет, в якому ми стоїмо. Друзі, в оригіналі грецьке слово «церква» є еклезія. Воно означало зібрання, зв'язок чи об'єднання людей. А саме такою Бог задумав і створив церкву. Дехто може сказати, це спеціальний будинок, де християни збираються, і ми називаємо його церквою. Друзі, визначення церкви як окремої будівлі спеціально для богослужіння було б чужим для ранніх віруючих, тому що вони збиралися вдома. Коли будівля згадувалася в Новому Заповіті, це завжди стосувалося церкви, тобто людей, які там збиралися. У підтвердження цього ми читаємо у Святому Писанні. Вітайте Прискилу і Акилу, співробітників моїх у Христі Ісусі, писав апостол Павло, що голови свої за душу мою клали, яким не я сам дякую, але й усі церкви з поган і їхню домашню церкву. Тобто ми розуміємо, що це відноситься до живих людей, а не до якогось предмета чи будівлі. Також апостол Павло писав до віруючих у Коринті. Вітають вас азійські церкви, Акила і Прискила з домашньою церквою. Церквою були і є люди, а не будівля. Але з пливом часу і узаконенням християнства церква стала означати будівля.
де люди збираються, а не самих людей, називали церквою. Я пригадую ці часи, я думаю, також і ви, хто старший, коли нам казали люди з іншої конфесії, ми йдемо до церкви. Ми завжди пояснювали, що це будинок, а не церква. Бо церква – це віруючі люди, які збираються, щоб прославити Бога. Тож справжнє значення слова церква – це є група віруючих, які збираються разом. І Христос є той, хто збудував церкву. Як ми читаємо у Слові Божому Євангелія Матфія, шістнадцятий розділ. «Побудую я церкву свою, і сили пекельні не переможуть її». Христос Ісус є головою церкви, а церква є тілом Христа. Усі члени тіла є християнами, які народилися від Бога і є дітьми Божими. Як Боже Слово говорить, захотівши, Він нас породив словом правди. Хто у Христі, той нове творіння, стародавнє минуло, тепер все нове. І апостол Павло, пишучи до віруючих у Коринті, а це перше послання до Коринтян, дванадцятий розділ, говорить, бо як тіло одне, але має членів багато. Усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. Бо тіло не є один член, а багато. І хочу зауважити, дорогі друзі, що це не стосується тільки місцевої церкви, в якій ми знаходимося, або ж інші люди, які також разом з нами сходяться для того, щоб прославити Бога. Але це стосується до будь-кого, хто народився від Бога. І, будучи одним духом охрещеним, тіло одне, незалежно від місця проживання або національності, про що і ми говорили, чи апостол Павло писав до віруючих у Коринті.
Існує таке визначення церкви, як Вселенська церква. Я думаю, що ми чули таке слово, яка поділяється на місцеві церкви, щоб було спілкування, біблійна наука, молитви і інші священодії. Про це навчає Боже Слово. В книзі Дії святих апостолів в другому розділі ми читаємо. Отож ті, хто прийняв Його Слово, яке говорив апостол Петро, охрестилися. Зауважте, прийняв Слово. Тобто це ті люди, які увірували, про що ми бачимо або читаємо у Євангелії Марка шістнадцятому розділі. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Хто ж не буде вірувати, той буде засуджений. І ось ті люди, які увірили, тобто вони прийняли Боже Слово, охрестилися, і пристало до них того дня, тобто до апостолів, душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській і в ламанні хліба та в молитвах, вихваляючи Бога та маючи ласку в усьому усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Дорогі християни, незалежно е, з якої кількості людей складається місцева церква. Наша ціль полягає в тому, щоб ми мали спільність один з одним в ім'я Ісуса Христа, прославляючи і шануючи Його. І також були слухняні в усьому Йому. І заохочували один одного до любові та добрих вчинків, про що вчить наш Боже Слово. І обов'язково ділилися нашою вірою в Господа Ісуса Христа. Як місцева церква? Підкреслюю це слово. Місцева церква. Не говорю вже про індивідуальну. Адже призначення церкви, або ж одне із призначень церкви на землі – це поширювати Євангелію, добру новину про нашого Господа Ісуса Христа. Знову ж про це вчить Боже Слово. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І Біблія говорить, і буде проповідана ця Євангелія у свідчення всім людям, і тоді прийде кінець. Чомусь я Пригадав, як нещодавно розмовляв з людьми, які розповсюджували релігійну літературу. Розмовляючи з ними, я зрозумів, що вони не визнають Ісуса Христа за Бога. Але Він для їхньої релігії являється вищим ангелом, створеним Богом. Я привів деяку кількість місць з Біблії, із Біблії, доводячи святим Писанням про те, що Ісус Христос являється Богом. Тоді один з них сказав мені: якщо ви знаєте і вірите, що це є правда, то чому ви? Він мав на увазі ваша церква, місцева, не робить так, як ми. Ми стоїмо в парках, на вулицях, торгових центрах і в будь-яких громадських місцях і розповсюджуємо наше вчення. Дорогі друзі, на жаль, вони праві, задаючи таке запитання. Тож, любі християни, віруючі люди місцевої церкви, давайте не будемо забувати про призначення Христової церкви на землі. Отже, церква – це не будівля, не деномінація чи конфесія, а це група віруючих, спасених людей, які збираються разом. Це люди, які люблять і прославляють Бога, і навчають інших про Спасителя Ісуса Христа. Як віруючі, ми об'єднані з усіма християнами на всій земній кулі. А місцева церква – це місце, де члени Вселенської церкви можуть підбадьорувати, навчати та зміцнювати один одного в пізнанні та благодаті Господа нашого Ісуса Христа. На цьому все, дорогі друзі. Залишайтеся з Богом.